Усіх вітаю! І так, настав цей день. І куди я їду, як ви думаєте? Так, правильно, ви вгадали. Я їду на пошту. Дивіться, який конверт величезний, який грубий, м'який, щоб тут папери не помнулися. Витягаємо і дивимося. Дивіться, скільки паперів. І так, перелічую вам, щоб потім для себе було легше, що ми подали. Ну і для вас, щоб ви бачили, що до чого. Значить, перше, це заява. Називається wniosek o wydanie zezwolenia na nabycie nieruchomości. Тобто заява на видачу дозволу на купівлю нашого будинку, нерухомості. Тут ми все вказали. Вказали, хто ми, що ми, яку, що купляємо, тобто про будинок розповіли, від кого купляємо, про ту людину розповіли, яка адреса проживання. Потім сказали, що в нас же є умова przedwstępna і які załączniki, тобто додатки до заяви. І тут у нас їх дуже багато. Я вам так швиденько прочитаю. Значить, перше, це ми так поділили по таких групках. Документи, potwierdzające więzi cudzoziemca z Polską. Тобто те, що ви плануєте тут жити, що вас пов'язує з Польщею. І, значить, це була карта побиту резидента Унії Європейської. Європейської. Далі замельдування, тобто прописка, документи, які підтверджують, що Петро проводить свою діяльність господарчу, тобто він є підприємцем, і е, засвідчення о затрудненню і заробках з титулу умови о праці. Це те, що ми офіційно працюємо на трудовому договорі в лікарні лікарями. Друга групка документів – це документи, określające nieruchomość, тобто про ту нерухомість. Значить, що тут? Odpis з księgi wieczystej, це з будинкової книги виписка, umowa darowizny у postaci акту нотаріального, тобто та умова даровізни – це наша власниця, яка продає нам цей дім, вона його набула е, за допомогою, тато подарував їй той будинок. І треба оцю, оцей акт нотаріальний, умова даровізни. Наступне. Випис з реєстру ґрунтів Є такий папір, це завжди, як продають будинок, вони такий папір дають. Потім вирис з мапи евіденційний, теж такий папір є. Це так якби карта, де знаходиться будинок. Наступне випис з місцевого плану загосподарування, місцевий план. Наступне засвідчення о необ'єнтю упрощеним планом urządzenia lasu. Тобто, що там ніхто не планує садити ліс на тій території. Наступне випис з картотеки будинку. Теж такий, така картотека існує. І свідоцтво характеристики енергетичної будинку. Цей пункт, його не обов'язково, але ми його теж даємо, нехай буде. Все, що ми маємо, папери, які ми маємо на будинок, ми всі даємо. Це характеристика енергетична будинку, це наскільки він утеплений, скільки він потребує тепла, скільки він потребує електроенергії, газу і так далі. Umowa przedwstępna postaci aktu notarialnego, тобто попередня умова купівлі-продажу, що ми зобов'язуємося це купити. Третя група документів – це документи, potwierdzające brak zaległości podatku. Це ми всі видрукували піти за три останніх роки, видрукували такі, в профілі зауфаному можна видрукувати такі засвідчення о незалеглості податку. Це з Urzędu Skarbowego, тобто з податкової. Там чотири документи вийшло. Там, якщо просто подивитися, зайти на ту сторінку, то там є чотири документи. Якщо комусь цікаво, то я докладно потім розповім, які, які то документи. Далі. Zaświadczenie z właściwego oddziału ZUS, тобто, що ми не маємо боргів в заклад убезпечень społecznych. Що ми платимо туди податки, це на пенсію, на ел чотири, тобто Fundusz Ubezpieczeń Społecznych. Четверта група – це документи, potwierdzające źródło pochodzenia środków finansowych na zakup nieruchomości. Тобто це вже документи з банку. Перше – це засвідчення з банку о високості сальда, тобто який в нас на сьогоднішній день, що в нас є на рахунку, скільки грошей. І друге – це умова о кредит гіпотечний. Можна ще взяти, називається промеса, тобто обіцянка банку, що вони вам видадуть кредит, якщо ви, звичайно, купуєте в кредит. Нам таку промесу не видали. Банк сказав, що ми вам видаємо тільки умова о кредит гіпотечний. Все. Тобто, що вони нам дають кредит. Ця умова, вона дійсна до шістдесяти днів. І вона, якщо буде вже не дійсна, то банк зобов'язується видати нову умову. Тобто, не обов'язково тут потрібно цієї промеси. Хоча Власне, адвокат, з якою ми зв'язувалися, вона сказала, що промеса потрібна. Ну, але не буду сперечатися з банком, нема та й нема. І п'ятий пункт – це potwierdzenie opłaty skarbowej za wydanie zezwolenia na nabycie przez cudzoziemca nieruchomości. Ось така заява. Ну, як я вже казала, що на першій сторінці ми показуємо все, свої всі дані. Потім на другій сторінці ми написали узасаднення, тобто пояснення, чому ми хочемо купити той будинок. Ми описали все від початку, як ми сюди приїхали, як ми працювали на заводі Валео, як ми вчилися в поліціальних школах. Потім, як ми працювали по цих спеціальностях з поліціальної школи, як чоловік здавав нострифікаційний екзамен, мовний екзамен медичний, як він проходив стаж, потім як я здавала той екзамен. Все-все по порядку, і потім як ми працювали, почали працювати лікарями, все ми це чітко описали. Про те, що чоловік відкрив два роки тому działalność gospodarczą, і е, чому ми хочемо купити. Ми написали, що chcemy kontynuować pracę w zawodzie lekarza w Polsce. Тобто хочемо на, надалі працювати лікарями. І тому нам потрібен цей будинок в целю заспокоєння potrzeb życiowych zamierzamy zakup poniżej określonej nieruchomości. I w związku z tym wnoszę o pozytywnym rozpatrzeniu mojego wniosku. Тобто, щоб вони розглянули позитивно. Це така заява. Далі, наступний документ. Це ми зробили копії карту, карт побиту і копії паспортів. Е, значить, зробили отпис. Бачите, пише отпис. Нотаріус нам завірив ці копії. Обов'язково завірити потрібно. Третє, замельдування. Це те, що ми тут прописані. Оригінал треба. Або завірену копію. Далі. Działalność gospodarstwa, тобто такий витяг з Центральної евіденції і інформації о діяльності господарчій Rzeczypospolitej Польської. От така от витяг, що ти є, що мій чоловік є підприємцем. Наступний документ – засвідчення о затрудненню і заробках. Це просто довідка з лікарні, що ми працюємо на умові о праці і яка в нас зарплата. Отпис з ксенгі вічистий, то, що я вже казала. Просто треба на той сайт зайти і видрукувати все, що є описано про ту нерухомість, про той будинок. Акт нотаріальний – це є умова даровізни, це те, що стосується, як ця пані, що нам продає, як вона отримала цей будинок. Ось. Нотаріальний акт. Далі. Тут всі оці, що я казала, реєстр ґрунту, мапа евіденційна, картотека місцеве, картотека будинку, місцевий план, urządzenia lasów, все отут є, в цьому файлику. Далі, що я ще взяла? Характеристика енергетична будинку.
Operat szacunkowy, тобто, от бачите, який грубий, скільки тут листків. Це банк наймав ем, оцінщика, який оцінив цей будинок, і він повністю отут на тридцяти листках все нам описав. Цей operat szacunkowy не обов'язково висилати в міністерство. Але ми вирішили вислати, щоб потім нам не казали, а дошліть, хоч цього на сайті немає. Ну, ми висилаємо. Далі, умова przedwstępna, тобто нотаріальний акт, що ми заключили таку умову, ми хочемо купити той будинок, зобов'язуємося. І тут ми вже заплатили тридцять тисяч першого внеску. То не перший внесок, він буде як перший внесок, частина першого внеску, за, е, як ми будемо брати кредит, але це є ще як і задаток. Власне, от піти, е, зараз я покажу, значить, які тут є документи. Видруковуєте просто зі свого е-ужонд скарбовий. Далі, наступний документ називається ЗАС Д Ф У. Zaświadczenie o wysokości przychodu, dochodu, podatku należnego oraz składek na ubezpieczenia wykazane w P I T. От така довідка. Далі, наступна. ЗАС В W. Zaświadczenie o niezaleganiu w podatkach lub stwierdzające stan zaległości. Тобто, або є якісь залеглості, або немає. Ще одна довідка, теж все звідтам. ЗАС Д Ф. Zaświadczenie o wysokości dochodu podatnika w podatku dochodowym od osób fizycznych. Тепер наступний документ. Е, є такий теж ЗУС, отакий зелений, зараз я вам покажу. Ось такий документ ЗУСу. І тут теж вони присилають, що ви не маєте ніяких заліглостей. То або в ЗУСі замовити, або теж через профіль зауфаний може вам прийти. Як нема у вас такого, ну то в ЗУСі попросити таку довідку. Далі сальдо, не буду показувати, але це з банку нам видали таку довідку сальдо з мокрою печаткою. Умова о кредит гіпотечний. Теж нам видали таку умову. Вона так на десяти листках, на дев'яти листках. Умова о кредит гіпотечний. І останнє це підтвердження, що ми заплатили тисячу п'ятсот сімдесят злотих за те, що наші документи будуть розглядати. Все. Пакую все і висилаю. Так що сьогодні четверте квітня і побачимо, скільки ми будемо чекати на ці документи. О, бачите, як я то все запакувала.
Е, внесок. Поставлю наперед, хай буде. І їде. Так, відриваємо. Так, і запаковуємо. Маю надію, що воно дойде без пригод. Тут я напишу, до кого я це відсилаю, і вам скажу як. На роботі я вже написала такі, е, значить, заповнила таку жовту карточку. Обов'язково треба заповнити жовту і білу. Ось таку жовту і білу карточки, тому що це буде посилка, лист поліцоний, тобто, щоб так, щоб мені вернулося, і щоб я знала, що вони точно отримали. Так, і так, пишу тут. Значить, у верхньому лівому куті пишу, хто відсилає, наша адреса. Пишу спочатку прізвище, ім'я, потім вулиця, потім індекс, потім місто. В правому нижньому куті пишу Департамент zezwoleń i koncesji Міністерства справ wewnętrznych і адміністрації. То я скоротила, написала М С W I A. Уліця Баторего, п'ять. Індекс нуль два п'ятсот дев'яносто один, Варшава. Все. І їду відсилати. Я думаю, що я вже так все пояснила, як для маленьких дітей. Думаю, ті, хто вже буде купувати тут будинок в Польщі, він вже сам може собі адресу знайти і так далі. Але я на всякий випадок все розповідаю, щоб вам було легше. Їдемо. Е, так, що я вам хочу сказати? Що подаю я з надією, що нам хоча б за три місяці дадуть результат. Ми вже дали абсолютно всі документи, такі, що аж зверхом. Єдине, що ми не дали, це ми не дали е, таке освідчення, що продавець виражає свою волю нам продати. Тобто, що вона згідна нам продати. Це так наша адвокат казала, що потрібно такий документ. Але в, на сайті міністерства пише, що якщо ви маєте умову przedwstępну, то там в тій умові ця продавець вже виразила свою згоду, раз вона вам заключає з вами ту умову. І ми в неї такої згоди не взяли. І ще один документ ми не маємо, це промеса з банку, що вони нам нададуть кредит.
Але ми маємо вже умову кредитну, що банк нам вже дає кредит. Тобто в промесі мало бути вказано, що банк порахував нашу здольність кредитову, і наша здольність є вистачаюча для того, щоб купити той будинок. І розумієте, виходить так, що адвокат каже, що треба і умову кредитову, і промесу. Якщо не буде умови кредитової, то буде промеса. Але якщо буде промеса, то мусить бути <laughs> умова кредитова. Одним словом, документ на документ. Ну і що ви, я вам можу сказати? Як таке може бути, щоб одне на друге насідало, я не знаю. Але таке є, таке є. Отже, ми ці два документи не подали, але я вважаю, що ми їх маємо, що ми їх подали, тому що є умова przystępna, в якій вказано, що виражає волю свою, і є кредитна умова, тобто це все одно, що промеса. Ну, але, знаєте, різне буває. Ну ось, як назло, вже ще одна перешкода. Вже появилася <laughs> на шляху відсилання документів. Ой, чекайте, щось я не то втиснула. Ну, що я вам скажу? Прийшла я на пошту, а пошта закрита. Тому що виявилося, що чотирнадцять сорок п'ять до п'ятнадцять п'ятнадцять не працює. Перерва. Кожного дня, причому, я того не знала. А я не можу чекати, тому що, е, тому що мені треба до стоматолога в Краків їхати. Ну і вийшло так, що я мушу їхати. Ой, чоловік, звичайно, буде недовольний, що я... Е, о, поліція поїхала. Що я не вислала ті документи. Ну, де там хто їде? Але я мушу їхати, тому що я не встигну. Я не встигну до стоматолога, мені на четверту в Краків. Зараз як будуть корки, то я взагалі не встигну. Ой, вода моя впала. Ще й вода розлилася мені на конверт. Та що ж таке? <laughs> Дурдом веселка. Ой, цирк на дроті. Зараз стану на світлофорі, треба повитирати.
<laughs> Вода на конверт розлилась, це ж треба. Так, треба поставити назад його, щоб нічого з ним не сталося. Одним словом, невезуха. <laughs> Надіюся, що це найменше. Найменша невезуха, яка може бути на нашому шляху. Ми півдня готували ті всі документи, я вам скажу. Тому що поки то все напишеш, дуже довго виходить.